За ініціативи громадського об'єднання "Ми Вінничани" продовжуємо знайомити вас із нашими координаторами. Сьогодні ми говоримо не лише з координатором, а ще й модератором громадського об'єднання з Богданом Урбанським. Вітаю!
Доброго дня.
Я вже сказала, що ви не лише координатор, а ще й модератор, тому що ви спілкуєтеся і комунікуєте абсолютно з усіма координаторами громадського об'єднання. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, скільки вже на сьогодні є координаторів і чи плануєте збільшувати свою команду?
Так, на сьогоднішній день в нашій команді є 50 координаторів. Це означає, що 50 громад із 63 у Вінницькій області охоплено нашою роботою. Наша команда постійно збільшується. На минулому тижні, для прикладу, у нас приєдналися наші координатори по Мурафській і Городківській громадах. Це означає, що наша команда постійно збільшується. Навіть у такий важкий час ми об'єднуємо навколо себе активних людей, небайдужих людей, патріотичних людей, які хочуть робити якісь зміни в кожного на своїй території і в Вінницькій області в цілому. Ми постійно комунікуємо, постійно працюємо з нашими колегами. У нас є люди різних професій, різного роду занять. Це є і педагоги, є і підприємці, депутати, колишні державні службовці різного рівня, службовці органів місцевого самоврядування. Ось і така різна палітра, вона дає можливість бути дотичними до всіх сфер суспільного життя. Ми завжди обмінюємося досвідом, ми завжди комунікуємо, ми шукаємо якийсь такий вихід із ситуації, щоб можна було допомогти в тому чи іншому випадку максимально ефективно. На самому початку війни голова об'єднання "Ми Вінничани" Валерій Вікторович Коровій дав завдання кожному координатору, щоб вони знайшли для себе найбільш ефективний напрямок роботи, де вони можуть бути максимально корисними. Тобто, як я вже сказав, люди працюють на різних напрямках, у різних сферах. І ми обрали для себе той формат, який може бути найбільш ефективним. Для прикладу, освітяни у нас займалися приготуванням їжі для наших військових, для переселенців, плели сітки. Наші координатори, які працюють в органах місцевого самоврядування, займалися організацією поселення переселенців, допомогою соціально вразливим категоріям населення. Наші підприємці допомагали з поставками одягу, з пальним, з допомогою з різним обладнанням, з медичним обладнанням. Тобто кожен на своєму місці знайшов той формат, де він може бути найбільш ефективним. І це для нас було принципово, тому що особливо на першому етапі нам потрібно було всім об'єднатися, що ми і продемонстрували взагалі кожна людина в Україні.
Ви сказали про те, що з початком війни кожен зайняв свою якусь нішу, кожен займався тим, чим може. Власне, громадське об'єднання нещодавно відсвяткувало першу річницю свого існування, заснування. Під час війни дуже багато громадських об'єднань, громадських організацій просто припинило своє існування. Натомість яскравий приклад – громадське об'єднання «Ми Вінничани», завдяки в чому вдалося ось утримати команду, співпрацювати. Більше того, знаємо, що знову ж таки громадське об'єднання розвивається і укріплює свої позиції. Багато хто почав волонтерити, а хтось пішов захищати, я маю на увазі з координаторів, а хтось пішов захищати нашу Україну. Яка ситуація сьогодні? Чи продовжують волонтерити, чи продовжують захищати?
Знаєте, по суті, напевно, кожна людина в Україні – це є волонтер тією чи іншою мірою. А в той же час в нашій команді є люди, які займаються волонтерством на постійній основі, які їздять на передову, постійно доставляють вантажі, доставляють медикаменти, військове обладнання. І в нас сьогодні це пріоритет. Пріоритет у тому, щоб об'єднати навколо себе тих людей, які хочуть зробити свій внесок в перемогу. І це основна ідея, яка нам допомогла не тільки зберегти команду, але й розширити цю команду. Ми рухаємося далі, у нас є багато планів, і ми комунікуємо з нашими координаторами, і які живуть, які працюють на своїй території, які доносять до нас свої проблеми, і громадське об'єднання «Ми Вінничани», вся наша команда намагається реагувати швидко. Десь ми матеріально допомагаємо точково Окремим людям, десь ми допомагаємо з організацією вантажів, доставки цих вантажів, тому що одна справа цей вантаж, скажімо так, домовитися про його поставку, а інша справа доставити і нерідко в таких важких умовах логістичних. У нас підписано меморандум про співпрацю з нашим головним стратегічним партнером, компанія МХП, а саме благодійний фонд МХП громаді, який надає величезну допомогу саме в логістичному плані. Компанія МХП надає автомобілі, що дає можливість своєчасно, без затримки доставляти ці вантажі як по Вінницькій області, так безпосередньо на передову. Паралельно під час війни ми займалися організацією конкурсів, супроводженням конкурсів. Компанія МХП організувала дуже цікавий, дуже такий дієвий, ефективний конкурс «Роби своє». Тобто це конкурс бізнес-ідей, який полягав в тому, що в умовах війни люди, які хочуть займатися своєю власною справою, можуть отримати кошти до 100 тисяч гривень і розвинути власний бізнес. Ретельно підійшли до цього питання. Ми почали супроводжувати, почали інформаційно поширювати значить, інформацію про даний конкурс і методично супроводжувати на всіх його етапах, починаючи від подачі заявки і вже до результатів конкурсу. Ми від громадське об'єднання «Ми Вінничани» подали таких 12 проєктів, серед них були переможці, що дає можливість ефективно підтримувати бізнес і давати приклад, скажімо, іншим підприємцям-початківцям, щоб ну, більш активніше, більш сміливіше брати участь у даних проєктах.
Окрім того, що ви комунікуєте з усіма координаторами громадського об'єднання, а ви ще й самі є координатором у Стрижавській громаді. Розкажіть, будь ласка, про свою громаду.
Дитинство моє пройшло саме в Стрижавці, десь з 5 років я навчався в школі, закінчив Стрижавську школу. І коли голова громадського об'єднання Валерій Вікторович Коровій запропонував мені бути координатором громадського об'єднання саме в Стрижавській громаді, я із задоволенням погодився, тому що маю досвід роботи в органах державної влади. І дуже хотілося б цей досвід використовувати максимально ефективно на благо нашої громади, де я зараз і проживаю.
Роботи дуже багато, робота постійно, скажімо так, має продовжуватись, не дивлячись ні на що. І навіть більше в умовах війни, коли наші захисники і захисниці захищають нашу Україну, кожна людина – це обов'язок кожного робити свій внесок у перемогу в будь-якій справі, чи то займатися волонтерством, чи сплачуючи податки, чи створювати робочі місця, чи допомагати консультативно, наприклад, в тих самих якихось у прийнятті рішень в органах місцевого самоврядування, що дає можливість навіть попри війну розвивати громади. Тому я із задоволенням погодився, і для мене це велика честь працювати з людьми, працювати на користь людей і бути корисним для нашої громади.
На завершення розкажіть про плани громадського об'єднання, чи плануєте збільшувати команду, і якщо говорити про проекти, які були призупинені через війну, чи, можливо, плануєте їх відновити?
Так, ми плануємо продовжити реалізацію всіх проєктів, значить, у співпраці з нашим стратегічним партнером компанією МХП. Ці проекти стосуються соціальної сфери, підтримки переселенців, підтримки військових, підтримки соціально вразливих категорій людей. Слід зазначити, що за період війни компанія МХП надала благодійної допомоги у вигляді курятини близько 40 тонн. І в співпраці з нашими координаторами ми передали цю продукцію, і яка дуже стала важливою підтримкою, особливо в перші місяці. Ця продукція надавалася на пункти приготування їжі для військових, для переселенців, через соціальні служби розповсюджували серед соціально вразливої категорії населення. І ми продовжуємо таку практику, ми будемо продовжувати таку співпрацю. Ми продовжуємо співпрацю з органами місцевого самоврядування. До війни, скажімо, проводили такі консультативні семінари, допомагали органам місцевого самоврядування, наприклад, у земельній сфері, там, у сфері надання адміністративних послуг. То зараз ми шукаємо постійно нові формати, де ми можемо бути корисними. Ми плануємо продовжити наші поїздки по Вінницькій області. Валерій Вікторович Коровій, голова нашого об'єднання, разом зі своєю командою вже об'їхав більше двох третин громад Вінницької області. Це, ну, така переважна більшість, де ми зустрічалися із міськими, селищними, сільськими головами, з депутатським корпусом, з активом, відвідували різні підприємства, установи. Це дає можливість нам, як кажуть, з перших вуст чути про проблеми, про бажання, і таким чином ми можемо планувати свою роботу на майбутнє. Дуже важливо, Максимально ефективно використати той потенціал, який є у нашої команди. Як я вже сказав, у нас дуже багато досвідчених людей, ефективних людей, управлінців, освітян, підприємців, що дає можливість нам розвиватися, бути дотичними до всіх сфер суспільного життя. Самі головні плани на сьогодні полягають у тому, щоб нам усім перемогти, щоб наша країна перемогла, щоб наші захисники і захисниці поверталися живими. А ми, в свою чергу, будемо підтримувати і матеріально, і інтелектуально, і так саме головне щиро нашим людям, нашій країні тільки рухатися вперед.
Щиро віримо, що наша країна буде рухатися вперед. Віримо у нашу перемогу. Дуже дякую вам за розмову.
І вам дякую.
Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із координатором та модератором громадського об'єднання "Ми Вінничани" Богданом Урбанським. І якщо бажаєте, приєднуйтеся до нашої команди, стежте за нашими сторінками у соціальних мережах Facebook та Telegram. Все буде Україна!